Більше 30 хвилин блукали залом, аби за півтори години проголосувати й ряд технічних, земельних, комунальних та фінансових питань. 36 із 42 депутатів Рівненської міської ради зібралися на чергове 20-те пленарне засідання сесії. В порядку денному більше 300 питань, з яких міські обранці майже без дискусій проголосували всього кілька десятків. Одним із небагатьох, які викликали у чиновників непорозуміння, стало внесення змін до програми розвитку освіти, що передбачає виділення 2 мільйонів 983 тисяч гривень на проходження профоглядів працівників шкіл і дитсадочків.
Перед початком навчального періоду, а працівникам дошкільних закладів виховних двічі в рік приходилось проходити профогляди. І вони платили кошти свої власні за проведення цих профоглядів. Ця сума могла коливатись від 500 до 900 гривень. Було прийнято узгоджене рішення, що з міського бюджету для працівників даної сфери буде компенсовуватись саме ця сума на проведення таких профоглядів.
Саме на цьому в депутатів почало виникати ряд питань, чому кошти виділяють лише на школи та дитячі садочки, а на заклади позашкільної освіти, де також займаються діти, грошей у бюджеті не знайшли.
Так само оплачують і проходять медогляди і молоді, і спорту, культура. Всі, хто працює з дітьми, також пов'язані з цими видатками, з цими коштами. Чому інші галузі не фінансуються з бюджету міста?
Інший депутат, свободівець Юрій Осіпчук, обґрунтував виділення коштів на профогляди для закладів освіти відсутністю у них можливості самостійно заробляти гроші, на відміну від інших закладів. Але таке пояснення не всіх задовольнило та наштовхнуло на думку, що хтось таким чином вирішив підзаробити.
Ви зверніть увагу на ДЮСШ школи, де діти займаються спортом, вони також не заробляють кошти, жодного нічого, це безкоштовно наші заклади.
Маю звертати. Можливо, можливо.
І як будуть вчителі, деякі навіть не на зарплатах, як вони будуть проходити цей медогляд за свої кошти? Ну, це взагалі не продумано. Більше того, я скажу, це зараз, я не знаю, чому це зараз питання так гостро стало, як, можливо, хтось хоче кудись спрямувати ці просто в чиюсь кишеню ці кошти, тому що вже роками це питання, не дивлюся на НКРО, ніхто не піднімав це питання.
Якщо вони попадають по трудовому.
Після майже 10-хвилинної дискусії міські обранці питання таки проголосували, а керівникам інших профільних управлінь дали рекомендацію напрацювати свої пропозиції.
Я правильно розумію, що тоді начальники чи департаментів або управлінь інших, крім освіти, також мають звернутися про внесення змін саме в цьому напрямку?
Так, вони мають напрацювати пропозиції, подати ці пропозиції.
Так. І внести зміни до програми.
А вони подавали чи ні?
Управління бюджету і фінансів. Управління ні, не подавали.
В вашому кабінеті не було з ними наради?
Не було.
Після прийняття цього рішення решту питань, таких як фінансова допомога рівнянам, земельні та комунальні, депутати проголосували майже без обговорень. Однак, так і не побачивши краю порядку денного, вирішили взяти перерву. Скільки вона триватиме, міський голова повідомить згодом. Аліна Пучко, Олексій Олексієнко, випуск новин.